Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім тим, хто допомагає нам вижити. Знову ж таки, не виходить в мене з першого дубля записати початок сьогоднішньої зустрічі, бо дуже багато тем, а хочеться виділити головне. Тому, напевно, ми сьогодні з вами поговоримо в продовження минулої, вчорашньої теми «Китай молить про пощаду», кома. Ще поговоримо, чому Америці вигідно дати Україні томагавки і чому я вважаю, що Америка це зробить. Далі будемо, звичайно, говорити про наших зрадників. Так, саме зрадників, які під виглядом піару фактично нищать Збройні Сили України. І нищать не просто так, це є не голослівно. Це є фактично обвинувачення в державній зраді. Ну і вангування Юлії Тимошенко, це, як би мовити, вам на закусочку. Окей? Отже, поїхали. Значить, відбулося соціологічне дослідження наших українських біженців за кордоном. Майже в 30 країнах було опитано більш як 2,5 тисячі біженців. Це <laughs> німці це зробили, а я хотів вам про це розповісти, бо підгледів дуже цікаву тему цю у Олексія Голобуцького і, відверто кажучи, мене тригернуло деякі речі. Отже, поїхали. Опитування німецького IFO Institute базувалось на тому, що 2543 українських біженця дали відповіді на запитання. Ну, з приводу повернення в Україну. Так от, майже кожен другий український біженець, увага, 50%, заявили, що готові були би повернутися вже після завершення війни. І одна з головних умов, які вони ставлять щодо повернення в Україну, це перше, щоб Україна відновила кордони 91-го року, повернула Донбас, Крим, Південні терени, а також, щоб Україна, друге, вступила в НАТО, щоб Україна, третє, отримала перспективу вступу до Європейського Союзу і щоб Україна отримала гарантії безпеки та, увага, провела політичні реформи. Тобто, прикольно так, да? Ті, хто виїхали за кордон під час війни, зараз я не хочу звинувачувати, в кожного були свої мотиви, жінки виїжджали, рятуючи дітей, це все зрозуміло, але вони ставлять вимоги воюючій країні. Вони ставлять фактично вимогу до військових, які, до речі, теж не втікли і вже четвертий рік херачаться в окопах, щоби ті відвоювали Донбас, Крим, Вони ставлять вимоги до тих, хто сьогодні працює і піднімає економіку країни всередині воюючої країни, щоб вони провели реформи. Вони ставлять вимоги до країн-членів НАТО, щоб нас взяли в НАТО і в Європейський Союз. Ну і головне, щоб ми всі побороли корупцію. І тоді вони, половина з них каже, що повернеться. Ну, народ, чесно кажучи, мене ця тема просто тригернула. І мене цікавить, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в ваших коментарях. До речі, зараз саме час я нагадати вам, що потрібно підписатися на наш з вами YouTube канал, натицяти все, що положено натицяти. Звичайно, підтримати канал в описі до цього відео. Монобанк, PayPal, ви це все бачите в стрічці внизу. І саме головне, задонатьте на ЗСУ, підтримайте ваших близьких, рідних, які зараз в окопах тримають рубежі і виконують вимоги повернення кордонів 91-го року. Так, вимоги тих, хто зараз знаходиться десь там, в Німеччині, можливо, або в Польщі. Ну, коротше кажучи, тема дуже дискусійна, не хочу нікого звинувачувати, але хочу почути вашу думку. Пишіть. Ну, а ми продовжуємо. Продовжуємо, тому що у нас є дуже багато цікавого, і переходимо до головних подій. Ну, давайте так. Напевно, міжнародні події – це саме те, що нам потрібно сьогодні обговорити, бо нещодавно Дональд Трамп зробив, ну, скажімо так, прикольний відеосюжет, запиляв відосик разом з своєю онукою Кай Медісон Трамп, і яка його спиталася: слухай, діду, як там справи в Білому домі? А він каже: чудово. Я добре проводжу час, ми зробили чудову роботу, я зупинив 7 війн і сподіваюся, що ми, увага, змусимо Путіна і Зеленського припинити вбивати всіх, відповів Трамп. Ну, відверто кажучи, для мене ця історія не нова. Так виглядав той сюжет. Я не буду зараз там включати відео, то ще скажуть, авторське право порушив. Але ще раз наголошую, він зрівняв агресора, кровопивцю Путіна і Зеленського. Тут я зараз виступлю трішечки бронежилетом. Зеленський – це є уособлення України, а Путін – це є уособлення Росії. І він хоче нас зрівняти в тому, що ми захищаємося і ворогів, які напали на нас. Ну, чесно кажучи, біполярочка в Трампа мене ніколи не дивувала, я думаю, ви теж вже до цього звикли. Але на цьому тлі є дуже хороші новини, і я про них хочу сказати. Ну, по-перше, за 2 дні Зеленський провів 2 розмови з Трампом по телефону. В чому прикол? Ну, якщо ці розмови проводяться і Трамп про них нічого не говорить, як зазвичай будь-які перемовини з президентами інших країн, це зразу видно в Твіттері, в трамповських соцмережах і так далі. Значить, говорять про щось серйозне. Останнім часом найсерйознішими речами обговорення Трампа і Зеленського ми вважаємо так, бо це нам відомо з засобів масової інформації, це є системи ППО на тлі масових атак росіян і, звичайно, про ракети «Томагавк». Значить, Чому Трампу вигідно допомогти Україні? Ну, як мінімум, в тому, щоб ми вистояли. Я вам скажу, бо він не хоче далі, щоб під час майбутньої агресії росіян проти європейських партнерів йому прийшлось воювати. Так, бо після того, як впаде останній український солдат, я неодноразово казав, будуть падати солдати НАТО. Трамп це розуміє. Він це розуміє і йому дуже це вигідно підтримати. Йому це навіть вигідно підтримати, щоб Україна не впала, щоб не дати можливості думати Китаю та Росії, що вони другий світ, да, в центр вселенної. Тому йому теж це вигідно нам допомагати. Останнім часом, так би мовити, цей практична сторона розмов Трампа і Зеленського дуже замітна, і зміна риторики Трампу якраз таки підтверджує те, що до нього почало доходити. Ну, не завжди, як ми бачимо з деяких сюжетів, але тим не менше. Отже, що хоче Путін? Путін хоче заморозити і примусити Україну капітулювати. Але, ще раз наголошую, якщо це відбудеться, то Трампу прийдеться воювати за НАТО. І ця ситуація дуже сильно вже дійшла Дональду Фредовичу. Так, я думаю, що так. Я чув заяви Піскова, який відреагував, і росіяни дуже сильно відреагували з приводу томагавків. Ну, спочатку Путін казав, що вони посилять їхнє ППО, але Пєсков там дещо наговорив іншого. Тобто він почав розповідати, що ви знаєте, якщо ви Україні дасте томагавки, якщо томагавк вилетить, то ми ж можемо подумати, що там є ядерна зброя, бо це ж носій ядерної зброї. І ми можемо влупити у відповідь. Ми можемо подумати, що там ядерна зброя, і можемо влупити у відповідь. По кому? По Америці, по країнам Європейського Союзу. Бо вони вважатимуть, якщо томагавки є в Україні, значить Америка вступила у війну. Тобто два варіанти. Або вони б'ють по європейцям, просто розуміючи, що це європейські країни і НАТО вступило вже у війну. От, або вони б'ють по європейцям і американцям, можливо, навіть ядеркою, бо ж томагавки – це є носії ядерки. Ну, коротше кажучи, Пєсков наговорив, Трамп це почув, я думаю, що їхні сили, засоби безпеки це розуміють. Тому, напевно, оці часті переговори з Зеленським, де Трамп непрозоро натякає, що томагавки – це вже зовсім інший рівень, рівень ескалації. Ми це розуміємо. А чи є в нас варіанти, ну, скажімо так, виснажити Росію? Бо для Трампа це теж дуже добре. Бо змінити розподіл ринку світового масштабу, де би всі купляли би американську нафту і газ і не купляли би російську нафту і газ, можна зараз за допомогою томагавків. Ну, як мінімум, Ямальський крест може поставити <laughs> той хрест на російській газотранспортній системі. Далі томагавки можуть діставати будь-куди, особливо питання ще їхньої кількості, і це дуже точна зброя. Тому тут питання буде стояти не лише в нафтопереробних заводах. Ну і дуже цікава тема. Росіяни ж вони ж не можуть експортувати газ. Але в росіян є зараз серйозна проблема. Вони ж то закачали в газові сховища стільки, скільки їм потрібно. І якщо їм не буде хватати газу, вони ж не можуть десь його взяти з космоса. Тому після того, як вони фактично почали нищити нашу газову добувну галузь, і це вже зараз ні для кого не секрет, ми маємо повне моральне право робити адекватні речі. І томагавки нам би були би, звичайно, тут добре. Ці всі речі в комплексі якраз мені говорять про те, що Трамп може знайти зиск в цій історії. І, звичайно, руйнація фактично путінської Росії в контексті енергетичного ринку, ну, для Трампа було би добре. Якби Росія стала би таким маленьким ліліпутіком, знаєте, на енергетичному ринку, де нафти вони не постачають і газу вони не постачають. Америка би всі ці прогалини заповнила би, навіть якби відігравала в певній мірі посередницьку роль, десь би купуючи і європейцям продаючи. Ну, коротше, ця історія має право на продовження і на життя, бо я слабо вірю в 3000 ракет Firepoint, які нам анонсував Зеленський, які можуть летіти на 3000 кілометрів і зробити всю ту роботу замість томагавків. Бо вони мощніші, вони дешевші, їх в нас багато, ну, от це бла-бла-бла. Коротше, тема цікава, слідкуємо за руками. Ну, а я про Китай. Китай закликав США припинити підвищення мит і попередив про відповідь. Пекін наголосив на необхідності повернення до переговорів для врегулювання торговельних суперечок. Цікава історія, тобто китайці спочатку газують всім, листи розсилають країнам, те, про що я вчора розповідав, щодо рідкоземельних ресурсів. Потім Америка розповідає китайцям про мита, і Китай закликав, що треба все ж таки провести переговори. Чи відбудуться ці переговори, чи не відбудуться, ми побачимо. І всім наголошую, що в Китаї має відбутися, це їхній з'їзд Комуністичної партії Китаю, де можуть бути дуже цікаві рішення. Коротше, народ, ми тут за цим теж слідкуємо. Ну і, звичайно, тепер переходимо до наших баранів. Бо я, на даний момент навіть не знаю, яким чином можна не реагувати на ці історії. Валера про запас написав цікаву історію, а я вам про це зараз розкажу. Отже, Сережа Лещенко вспливає на гора, І в чому суть? Я вам скажу, я вже звик до маразму і багато на що не реагую, намагаючись берегти нерви. Але панорамне відео, увага, Сергія Лещенко з Краматорського вокзалу в соцмережах – це вже перебор. Він знімає з усіма деталями, з локаціями, з військовими, з вантажними вагонами під потужний патріотичний текст. Основний спікер війни рівня Бог долбойобів, пише Валера, і я його підтримую. Тому не дивуйтесь результатами росіян в їхніх атаках на інфраструктуру. У нас таких Сережі Лещенків в нових ліцах майже всі. Деяким ГБшній розвідці і платити не треба. Про це написав Валера, а я хочу сказати, що це не головна історія цієї сьогоднішньої теми. Чому? Тому що в нас ще є більші долбойоби рівня більший Бог. Ви знаєте, є такий дуже цікавий чувак Дмитро Комаров, ну, який їздить там, бере інтерв'ю там у всіх, кому треба і так далі. Так от, ви знаєте, що всі військові, особливо офіцери, керівна ланка, вони здають, так би мовити, всі документи і проходять купу інструктажів щодо допуску до таємної інформації. Цих військових перевіряє контррозвідка. Ну, для чого? Для того, щоб не було витоку, тому що є певна інформація і т.д. і т.п. Але нахрена ми, військові, як сказав Сашко Погребиський, проходимо ці купу інструктажів за дотримання таємності. Навіть за кордон виїхати, то треба ще розписатися, що ти повідомив контриків, що ти виїжджаєш і так далі. Навіщо це все потрібно, якщо знайдеться такий собі Комаров, да? Ну, дуже хороший блогер, мільйонник там і так далі, який там подорожував по світу багато. І що він сказав? А він виїхав і на 1+1 в нас тепер спокійно можна побачити, по-перше, де працює командування повітряних сил. По-друге, розказати про програмне забезпечення, з яким працюють протиповітряна оборона для виявлення цілей. Також можна Комарову поїхати і показати тактику роботи мобільних вогневих груп. Приїхати і показати тактику застосування армійської авіації. До речі, показати, як і де вона ховається і сідає в режимі очікування. За який час вона від команди може піднятись в повітря. Ну, коротше кажучи, робити розкладку в прямому ефірі на Г плюс Г. Я розумію, що імпотенти малюка можуть бігати за бігусами, рішати якісь свої шкурні вопроси. До речі, давайте не будемо плутати з бойовими підрозділами, правда? Але на цю історію, що ж до Лещенка чи що до Комарова, має бути відповідна реакція. Тому що вони, бляді, вибачте, вони одним розчерком пера або одним сюжетом перекреслюють все, що намагається врятувати країну і військових.
Сашко Погребиський на це звернув увагу, і я, чесно кажучи, я не бачив того сюжету Комарова. Я просто багато вже про це прочитав у дуже багатьох людей, які з точки зору секретності і таємності інформації, ну я навіть собі не уявляю, от Ігор Лапін виходить і каже, отут у нас авіація, і ми тут працюємо там на таких-то алгоритмах. Та блін, там завтра вже в кайданках би був. Ну як? Будь-який військовослужбовець, який би щось би ляпнув би подібне щодо програмного забезпечення, це вже кайданки. Це вже контрики приїхали, запакували, увезли і все. І далі державна зрада. Ви знаєте, я думав, що ідіотизм Садового у Львові, ну, мав би навчити долбойобів заборонити це робити. Пам'ятаєте, да, у Львові вони прорекламували відкриття на 100-500 робочих місць, значить, технопарку, і просто тепер він згорів. Тобто мільйони вкладених грошей, купа робочих місць, це все просто згоріло. Бо ідіотам захотілося приїхати і показати, як в нас тут працює технопарк, яке там дороге обладнання, і там 3000 робочих місць для львів'ян буде і так далі. Розумієте? А тут ці курви просто-напросто взяли, злили інформацію, просто-напросто, вибачте, в прямому етері. Ну, що я можу сказати? Я навіть не знаю, що додати до цього всього. Напевно, ну давайте трішечки подивимося на Юлію Тимошенко і дещо я вам скажу. Напевно, скоро вибори. Напевно, в них вже скоро вибори.
Тримайтеся, мої дорогі, тому що я, наприклад, знаючи інформацію, вірю, що завершення цієї війни не за горами. І ми дуже всі на це сподіваємося і всі для цього працюємо.
Напевно, ось цим піздецом можна і закінчити. Ну а що, якщо скоро завершення війни, навіщо йти до військкоматів, навіщо готуватися до блекаутів, навіщо працювати на оборону? Ну скоро ж завершення війни. Кофе в Ялті, 2-3 неділі. Коротше кажучи, до наших вангувателей долучилася і Юля. Такі новини на даний момент, але нам з цим жити і перемагати. І це перемогти ми теж маємо. Слава Україні!